Малята, чи доводилось вам коли-небудь подорожувати? А з ким ви і коли подорожували? Сьогодні я пропоную вам вирушити в подорож, де ми зможемо дізнатися багато цікавого, пізнавального. А для цього ми повинні пам'ятати правила. Потрібно уважно слухати, все запам'ятовувати. Так, ви готові? Ну що ж, почнемо. Малята, зараз я хочу трішки я трохи поколдую. Малята, заплющіть очі, я трішки поворожу. Погляньте, куди ми з вами потрапили? До лісу. Здравствуй, ліс, дрімучий ліс, повний казок і чудес. Ти про що шумиш листвою, вночі темною, грозовою? Хто в глушині твоїй таїться? Що за звірі, яка птиця? Всі відкрий, не утаї. Ти побачиш, ми свої. Подивись, а ліс той в нас незвичайний. Що в нього незвичайному? Чи буває такий ліс насправді? Ні, не буває, щоб ліс був одразу всіх чотирьох сезонів. Так, це в нас такий казковий ліс. Малята, в яку пору року в лісі ми зможемо потрапити зараз? Так, весняну пору. Чому? Тому що зараз весна. Я пропоную всім нам разом сходити у весняний ліс. Згодні? А перш ніж ми вирушимо в ліс, давайте пригадаємо, як правильно потрібно себе вести в лісі. Так. Малята, в яку пору року в лісі ми зможемо потрапити зараз? Так, весняну пору.
Малята, давайте пограємо в гру «Який листок». Листок осики – осиковий, а листок берези – березовий листок, листок дуба – дубовий листок, листок клена – кленовий листок, листки горобини – горобинові листки, шишка ялини – ялинова шишка, шишка сосни – соснова шишка. Малята, які дерева ви бачите на цьому зображенні? Береза, каштан, дуб, ялинка, клен, горобина. А скажіть мені, будь ласка, з чого складається дерево? Які в нього частини?
Коріння, стовбур, гілки, листя. Так? Так. А давайте пограємо в гру і назвемо перший звук у назві кожного дерева. Береза, який перший звук? Б, Б. Каштан. К, К. Дуб. Д, Д. Ялинка. Я. Так, далі. Клен. К. Горобина. Г. Молодці. Погляньте, будь ласка, зображені, що на картинці? Так, дерева і кущі, але плодами на цих деревах та кущах є ягоди. Дерево – горобина, кущ – калина, порічка, смородина, агрус, малина. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється дерево від куща? Дерево яке? Дерево велике, а кущ маленький. У дерева є стовбур, а у куща немає. Так, а чим вони схожі? Дерево має коріння і кущ має коріння. Так. Дерево вкрите листями, кущ також вкритий листям. Так. Дерево має гілки, кущ також має гілки. Так? Так. Скажіть, будь ласка, що зображено першим? Дерево, дуб, так? Дуб. Далі кущ, так, бузок. Далі квітка, так, мальва. Або це астра, це астра. А далі трава. Що їх поєднує? Так, це все рослини, так? Що вони мають однакове? Листя та коріння. Добре, а чим вони відрізняються? Висотою, Так, розміром, довжиною стовбурів. Так? От, наприклад, у квітки є стовбур і у дерева є стовбур. Але у квітки стовбур який? Тоненький, а у дерева товстий. Кущ має гілки і дерево має гілки, але у куща стовбура немає. Так. А трава вона не має ні стовбура, ні гілочок. Одна береза, а багато чого? Берез. Одна ялинка, багато ялинок. Одна тополя, багато тополь. Один каштан, багато чого? Каштанів. Одна липа, багато, багато лип. Один клен, багато чого? Кленів. Малята, а давайте за допомогою ось такої схеми складемо розповідь про березу. Погляньте, перша картинка, назва цього дерева, його вигляд. Це береза, так? Яка в неї будова? Вона має білий стовбур з чорними крапками, так? Гілки та невеличке листя. Який стовбур за товщиною? Довгий вузький стовбур, так? Є плоди у берези? Ні, плодів у берези немає, так. А яка за формою листя? Яке воно? Трикутної форми, так. А який колір у листя? Зеленого кольору, так. Отже, це береза. Вона має довгий тонкий стовбур білого кольору з чорними крапками. Має також гілки та листя трикутної форми зеленого кольору. Молодці, малята!
Малята, на цьому наше заняття з вами завершується. До наступних зустрічей, малята. До побачення!